Лисичка та журавель. Лисичка з журавлем дуже заприятелювали. От лисичка й покликала журавля до себе на гостину. Приходь, журавлику, приходь, любчику, чим хата багата, тим і пригощатиму. Іде журавель до приятельки на обід, а лисичка наварила ріденької каші з молоком, розмазала тонесенько по тарілці та й поставила перед журавлем. Частуйся, журавлику, частуйся, лебидику, не погордуй, сама варила. Журавель стук-стук дзьобом по тарілці, стук-стук, та ж тої каші так тонесенько нічого й не з'їв. А лисичка тим часом лиже та й лиже кашу, що сама й всю з'їла. А коли каші не залишилось, то вона й каже: Вибачай, журавлику, вибачай, голубчику, та більше не маю чим тебе пригощати. Спасибі й за те, подякував журавель. А сам покрутився, подумав та й каже: Лисичко, а приходь но завтра до мене на гостину. З радістю, журавлику, прийду, чого ж не прийти, відповідає лисичка. Другого дня приходить лисичка в гості, а журавель наварив на борщик м'язка, бурячків, квасолі, картопельки, порізав дрібненько у високий глечик з вузькою шийкою та й поставив на столі перед лисичкою. Пригощайся, люба приятелько, не погордуй, запрошує до столу журавель. Нюхає лисичка борщик, та й так смачно пахне. Запихує язичка в глечик, не дістає язиком, дістає лапкою, не витягне. Пробує лисичка і так, і сяк, нічого не вдіє. А журавель не сидить без діла, з глечика дзьоб та дзьоб, шматочок за шматочком, та й з'їв все. Оце ж, каже, вибачай, лиско, що мав, тим і приймав, а більше нічого не маю. Розсердилася лисичка на журавля, пішла і навіть не подякувала. Хотіла хитрунка на цілий тиждень наїстись, а тут довелося додому голодній повертатись. З того часу зареклася лисичка журавлями приятелювати. Дякуємо, що були з нами у чарівному світі казок. Щоб не пропустити нові історії, підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок. Тут завжди на вас чекають нові захопливі пригоди та добрі казки. До нових зустрічей!